Знову В Л К, і я знаю, це ваша улюблена тема, бо саме про неї ви пишете мені найбільше. Чи реально можуть у вас забрати свободу тільки тому, що ви не пройшли комісію? Сьогодні покажу вам реальний кейс, де Т Ц К відверто перегнув палку. Розберемо судову практику і крок за кроком, як відбитись прямо на місці. Це відео я записую спеціально для своїх, без води, без канцеляризму, тільки конкретика, приклади і робочі поради. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео і гарного перегляду. Друзі, ви постійно пишете мені. Зупинили на вулиці, вимагають документи. Кажуть, або негайно проходиш В Л К, або протокол, погрожують доставкою в Т Ц К прямо на місце. Я бачу, ця тема реально болить усім. Це вже не поодинока історія, а системна практика. Люди бояться просто вийти в магазин, на вулицю чи поїхати на роботу, бо не знають, що чекати від Т Ц К. Так, В Л К – це обов'язкова процедура для тих, хто стоїть на військовому обліку. Але важливо, сама по собі відмова, а не проходження В Л К не є підставою для того, щоб вас силоміць затримали, забороняли виїзд чи тиснули протоколом. І тут ключове питання, чому в нас склалось так, що Т Ц К намагається перетворити цю процедуру на інструмент тиску? Сьогодні ми розберемо спокійно, без паніки, з посиланням на закони та судову практику. Але так, щоб кожен з вас міг не просто послухати, а реально застосувати ці знання, якщо опиниться в подібній ситуації. Тепер розбираємось по закону, але максимально простою мовою. Конституція, стаття двадцять дев'ята, вона каже чітко, ніхто не може бути позбавлений свободи інакше, ніж за рішенням суду. Це означає, що будь-яке затримання на вулиці без ухвали суду незаконне. Якщо вам кажуть, поїдеш з нами в Т Ц К, ви спокійно відповідаєте, у вас немає рішення суду, тому ви не маєте права мене затримувати. Стаття тридцять третя. Тут гарантується свобода пересування. Ви маєте право самостійно вирішувати, куди їхати чи виїжджати за межі міста або країни. В Л К не може бути приводом для заборони виїзду, це не передбачено законом. К П К, стаття двісті тридцять третя. Це про недоторканність житла. Навіть поліція не може зайти до вашої квартири чи будинку без ухвали суду. Є виняток, невідкладні випадки, наприклад, рятування життя. Але доставлення на В Л К точно не невідкладний випадок. КУпАП, стаття двісті п'ятдесят п'ята. Дуже важливий момент. Протоколи про адмінправопорушення можуть складатись лише ті органи, яким це дозволив закон. В списку є поліція, але Т Ц К там немає. Тому якщо працівники Т Ц К складають на вас протокол затримання, він незаконний з самого початку. І головне, Верховний суд вже неодноразово висловлювався, Т Ц К не мають права затримувати громадян. Це виключна компетенція поліції. Є постанова від грудня місяця двадцять другого року. Там прямо сказано, Т Ц К не може діяти як поліція. Отже, коли ви знаєте ці норми, то будь-яка спроба натиснути на вас розбивається об закони і практику Верховного суду. Один із моїх підписників написав, його зупинили прямо на вулиці працівники Т Ц К. Стандартна фраза: ви повинні пройти В Л К, поїхали з нами. Звісно, без жодних документів, без протоколу, просто на авось. Замість того, щоб панікувати чи почати сперечатись на емоціях, він спокійно дістав телефон і вімкнув камеру. Це вже половина успіху, бо коли йде запис, чиновники починають обережніше себе вести.
Далі він зробив ключове, чітко, впевнено, без крику сказав: «Панове, ви перевищуєте повноваження». Стаття двадцять дев'ята Конституції. Ніхто не може бути позбавлений свободи без рішення суду. Стаття двісті шістдесят КУпАП. Доставлення може робити лише поліція. І практика Верховного суду, яка прямо забороняє вам виконувати функції поліції. Після цього на нього ще трохи тиснули, лякали протоколом, але зрозуміло, людина знає свої права. А коли справа дійшла до суду, то протокол взагалі був скасований, а дії Т Ц К визнані незаконними. Це приклад дуже показовий. Ніяких зв'язків, ніяких договорняків, лише закон, камера і впевнена позиція. Ось так знання норм і рішень Верховного суду реально рятує від свавілля на місці. Тепер найважливіше, що робити прямо на місці, коли до вас підійшли. Алгоритм простий, тримайте як чек-лист. Перше, не панікуйте, зробіть глибокий вдих, згадайте, ви знаєте закон, ви знаєте свої права. Це вже дає перевагу. Фраза «Я готовий спілкуватись спокійно, але тільки в рамках закону». Друге, вмикайте камеру, телефон – це ваш щит. Вимкнули відео, поклали в кишеню чи тримаєте в руках. Запис одразу змінює поведінку посадових осіб. Третє, запитуйте документи. Не соромтесь ставити прямі питання. Назвіть своє прізвище, посаду, пред'явіть посвідчення, на якій підставі ви дієте. Якщо ухиляються, це вже порушення. Четверте, говоріть по закону. Тримайте дві прості фрази. Ви не маєте права мене затримати без рішення суду. Та складання протоколів не входить до вашої компетенції, це може робити лише поліція. П'яте, викликайте поліцію, телефонуйте сто два. Прошу зафіксувати перевищення повноважень представниками Т Ц К. Я перебуваю там-то, там-то, і це офіційна фіксація, яку потім можна використати в скаргах і в суді. Та шосте, одразу пишіть адвокату. Правильно оформлена скарга – це вже половина перемоги, бо якщо діяти системно, жоден незаконний протокол не протримується в суді. Цей алгоритм простий, але він реально працює. Якщо ви його запам'ятаєте і будете застосовувати, жодне «поїхали з нами» не зіб'є вас з пантелику. Добре, ви відстояли себе на місці, але що далі? Тут важливо не кинути ситуацію на півдорозі, а довести її до кінця. Почнемо зі скарги до прокуратури. Пишете заяву про перевищення повноважень посадовими особами Т Ц К. Прокуратура зобов'язана внести відомості до Є Р Д Р і перевірити ці дії. Це створює офіційний слід в системі. Наступне – адміністративний позов до суду. Подайте позов про визнання дій незаконними. Це ваш головний юридичний інструмент. Судове рішення матиме силу для захисту і в подальших випадках. Також використовуйте практику Верховного суду. Посилайтесь на конкретні постанови, де вже чітко сказано, Т Ц К не має повноважень складати протоколи, а тим більше затримувати громадян. Це найсильніший аргумент. Звернення до омбудсмена також не буде лишнім. Омбудсмен зобов'язаний реагувати на порушення прав людини. Навіть якщо ця процедура виглядає довго, сам факт звернення підсилює вашу позицію. Важливо, всі ці кроки можна робити паралельно. Чим швидше ви почнете діяти, тим менше шансів, що система встигне перемолоти вас, бюрократію. Не дайте їм часу, дійте відразу. Друзі, ми з вами вже не вперше говоримо про В Л К і Т Ц К. Це болюче питання, але воно вже стало нашою улюбленою темою. Бо кожне таке відео додає вам знань, а значить, у системи менше шансів перегнути.
Ви вже знаєте, камеру в руки, закон в голову і спокій в голосі. Це те, що реально працює. Якщо ви відчуваєте, що самостійно не витягнете, не затягуйте, бронюйте консультацію за посиланням під відео. А якщо хочете, щоб я далі розбирав такі кейси, робив контент з конкретикою, судовою практикою, підтримайте канал підпискою та спонсорством. Це дає мені можливість залишатись незалежним і говорити з вами чесно, без цензури. Це відео для своїх. І я знаю, що ви цінуєте не загальні слова, а чіткі інструкції. Тому збережіть цей алгоритм, поділіться з друзями і не дайте нікому порушувати ваші права.